Слава Ісусу Христу! В тисяча сімсотих роках жив такий поет, який займався так званим просвітництвом, був атеїстом, ніс пропаганду атеїзму, да, і коли він проводив ці атеїстичні збори, він виганяв своїх підлеглих. Чому? Тому що вони були християнами. І він казав: я не хочу, щоб вони чули те, про що там буде говоритися. Я не хочу, щоб вони не були християнами. Я не хочу, щоб вони мене вбили, підрізали чи обікрали. І, будучи атеїстом, сатаністом, він побудував в своєму селі церкву і казав, що там, де я маю жити, завжди мають бути християни, щоб я жив в мирі, в спокої. І це дійсно так, тому що християнство принесло в цей світ все саме найкраще. Базова, вся база, да, наукова база, вона була створена саме завдяки християнству, богословам, вченим людям, да, яким Бог відкривав откровення. І на сьогоднішній день навіть такі відомі е, наукові заклади, як Гарвард, Єль, Оксфорд, Кембридж, вони були створені саме завдяки християнам. І саме завдяки місіонерам, які йшли, покладали своє життя, віддавали свої ресурси, свій час, навчали письму, читанню, да, просвітлювали, несли в цей світ світло. Да, наприклад, в славянських народах саме завдяки християнам Кирилу та Мефодію ми сьогодні вміємо читати та писати. Але сатана бере і зводить наклепи, да, опорочує церкву. І дуже часто кажуть: ой, ви там такі обмежені в тій церкві. Та ні, друже, це ти обмежений, тому що ти навіть не знаєш елементарної бази. Да? І тому важливо реально вивчати Біблію, теологію, теїзм – це сама точна наука, тому що всі ці ідеології, які намагалися замінити Бога, наприклад, там комунізм, соціалізм, да, атеїзм, не вони принесли просвітництво, не гуманізм, а християнство. Да? І сьогодні намагаються замінити Бога на якусь ідеологію, але ми бачимо, що коли намагалися замінити е, якоюсь ідеологією, да, Бога, Слово Боже, то це завершалося дуже погано. Це завжди завершалося якимись війнами, революціями, тобто негативно для людей. Тому нам потрібно повернутися до вивчення Слова Божого, повернутися до церкви, поставити на перше місце істину Слово Боже Господа нашого Ісуса Христа, щоб у нас був мир і спокій, і радість, і благословіння. Амінь.